Алея Слави – священне місце, де туга і сум перетворюються у вічну пам'ять. А ще це потужний символ незламності духу, вдячності та глибокої шани до тих, хто пожертвував найціннішим – своїм життям заради України, нашої громади та майбутніх поколінь. Саме тут ми проводимо в останню земну дорогу кращих із кращих, незламних захисників і захисниць України. І ось це святе місце, соромно сказати, для деяких покидьків стало можливістю вкрасти вази, які призначені для живих квітів. І, на превеликий жаль, такі випадки не поодинокі. Обурені рідні, близькі і кожен свідомий громадянин нашої громади.
Ну, це взагалі безсовісні люди. Ну як це так? Це дуже-дуже не, не, негарно люди роблять, звісно. Це все одно, що з кладбища забрати, немає просто слів.
Е, Я не розумію, як це люди можуть так зробити, при- прийти, вкрасти на Алеї Слави у наших е, вже янголів, наших воїнів таку, е, по суті, неважливу річ, як вазу. Ми купуємо для нашого брата е, вже не першу вазу. Батьки беруть не, своїм донькам, синов'ям, е, щоб можна було принести сюди квіти. Але в кожен раз ми приходимо і вази немає. Для чого це їм, не розумію. Е, Я думаю, що все-таки у них є щось людське, і надалі наші вази будуть стояти на місці.
Тож залишаємося людьми і не дозволяємо нікому оскверняти святині. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.